Господи Боже, звертаюся до Тебе у покорі та вірі, кличучи на допомогу все небесне воїнство, що служить Тобі у славі. Святі ангели і архангели, прийдіть мені на допомогу, огорніть мене своїми крилами в часі боротьби і випробувань, захистіть мою душу, мій дім, моє життя від усякого зла. Архангеле Михаїле, стань на чолі моєї духовної боротьби, своїм мечем розруби тенета темряви, що обвивають моє серце. Стань щитом проти ворожих нападів, видимих і невидимих. Нехай Твоя перемога буде моїм спокоєм, оборони мене в часі спокуси. Архангеле Гавраїле, принеси мені вісточку надії, говори до мого серця, коли воно тремтить, навчи мене слухати Бога серед галасу світу. Архангеле Гавраїле, цілителю і провіднику, торкнися мого тіла і душі, провадь мене безпечними стежками у тривожному світі, зціли мої рани, явні і приховані, будь світлом у моїй мандрівці. Ангели-хоронителі, що неустанно стоїте біля кожної душі, не покидайте мене, підказуйте мені, коли я вагаюся, стережіть мій сон і пробудження, мої думки і кроки, будьте зі мною у хвилину небезпеки, страху чи смутку. Небесні сили, що стоїте перед Божим престолом, моліться за мене, промовляйте за мене, коли я не маю слів, підносьте мої прохання до Бога, навіть коли вони недосконалі. Святі мученики, заступайтеся за мене, ваші молитви сильні, бо ви живете у Божій славі. Випросіть для мене сили стояти у вірі, навчіть мене любити Бога, як ви Його любите. Підтримайте мене у боротьбі. Господи, нехай сила неба буде наді мною, нехай невидимі ангели ходять переді мною, нехай вони охороняють мій шлях, нехай молитовний щит святих огортає мою душу, нехай ім'я Ісуса буде моїм захистом, моєю твердиною, моїм спасінням. Марія, Царице, покрий мене своїм покровом, огорни мене материнською любов'ю і тишею, постав навколо мене ангельську сторожу вдень і вночі, молися з усіма небесними силами за моє спасіння, і нехай ніяке зло не торкнеться мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, сьогодні я знову потребую Твого захисту. Без Тебе я ніщо, з Тобою у безпеці. Обгорни мене своєю благодаттю, як щитом, захисти моє серце від зневіри і страху, захисти мій розум від сумнівів і спокус. Постав ангела-хоронителя поруч зі мною, нехай він стоїть біля мене і не дозволяє мені впасти. Охорони мене в дорозі, пішки, в транспорті, за кермом, охорони мене в домі від усякого зла, лиха і підступу, охорони мене у спілкуванні від пустих слів, пліток і осуду. Закрий мої вуха для зла, а відкрий для Твоєї правди. Закрий мої уста для брехні, а відкрий для молитви. Нехай очі мої бачать Твоє світло і красу, а не темряву. Збережи мене від невидимих небезпек, яких я сама не бачу. Захисти мене від усякої темної сили, яка хоче нашкодити. Збережи моє тіло від хвороб і нещасних випадків, збережи мою душу від гріха і падіння, збережи моє життя для слави Твоєї. Господи, охорони моїх дітей, родину, друзів, збережи їх у дорозі, в праці, в сні, відверни від нас усяке прокляття і зло, захисти нас від заздрощів, ворожнечі й злоби людської, постав над нами покров Пресвятої Твоєї Матері. Маріє, захисти нас у Твоїй любові, накрий нас своїм покровом, не дозволяй нам загубитися серед тривог цього світу, захисти в годину небезпеки, страху чи смутку. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі мого життя, заступайся за мене в духовній боротьбі, збережи мою віру, коли вона буде під загрозою, дай мені силу стояти в Божій правді до кінця, нехай ніяке зло не торкнеться мене, бо я у Божих руках. Дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч. Дякую, що можу почати день під Твоїм покровом, сьогодні і завжди будь моїм щитом і силою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже мій, дякую Тобі за цей новий день, дякую за Твоє милосердя цього ранку, дякую, що Твоя рука підтримувала мене вночі, дякую, що пробудив мене до життя серед живих. Даруй мені сьогодні Твій мир і Твоє світло, веди мене Твоїми дорогами, щоб не спіткнулася я. Благослови мої уста, щоб говорили тільки правду і добро. Благослови моє серце, щоб палало любов'ю до Тебе і до ближніх. Очисти мене від усякого зла, що живе в мені. Навчи мене бути вдячною за кожен момент. Навчи бачити Тебе у кожній людині, яку зустрічаю. Допоможи мені чинити Твою волю, а не свою. Пошли мені дух розсудливості, терпеливості і лагідності. Нехай моє серце буде тихим і відкритим для Тебе. Збережи мене від лукавого і від усіх його підступів. Захисти мене від зла, яке може прийти звідусіль. Пошли мені ангела-хоронителя, щоб провадив мене. Провадь мене в кожному кроці, на роботі, вдома, в дорозі. Наповни мій день радістю і правдою. Благослови мою родину, дай їм здоров'я і мир. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну. Дай мені мудрість у словах і чесність у вчинках. Нехай моя праця буде тобі на славу. Нехай усе, що я роблю, принесе добро іншим. Даруй мені силу не нарікати, а дякувати. Даруй мені покору приймати те, що не розумію. Даруй мені віру, коли буде важко. Даруй мені надію, коли прийде спокуса зневіри. Пошли мені благословення на весь цей день. Нехай Твоя благодать мене покриє, нехай Твоя рука веде мене, нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті. Нехай цей день стане частиною мого спасіння. Залишайся зі мною від ранку до вечора, збережи мене в Твоїй любові і веди мене до вічного життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, приходжу до Тебе, щоб просити Твого благословення на цей день. Боже, Ти джерело життя, світло правди і вічної любові. Даруй мені силу, щоб прожити цей день у мирі, радості та любові. Наповни моє серце Твоєю благодаттю, очисти мою душу від усякого гріха, від усякої злоби і зла. Нехай Твоє благословення буде завжди, щоб мої думки були чистими та праведними. Боже, благослови мої уста, щоб я говорила лише слова миру, любові та доброти. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, допомагали нужденним і служили ближнім. Господи, даруй мені терпіння, щоб я могла приймати все, що Ти посилаєш мені цього дня. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, які будуть згідні з Твоєю волею. Нехай Твоє благословення супроводжує мене на кожному кроці, щоб я не відступила від дороги правди. Господи, веди мене сьогодні, охороняй від усякого зла й неправди. Пресвята Богородице, Мати Божа, випроси для мене благословення у Твого Сина, щоб цей день був наповнений Божою ласкою. Святий Ангеле мій, борони мене від спокус, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що може похитнути мою віру. Господи, благослови мій дім, нехай у ньому панує мир, любов і злагода. Благослови мою родину, щоб ми разом славили Тебе і дякували за всі Твої дари. Нехай Твоє світло, Боже, осяє моє серце, щоб я не піддавалася сумнівам чи страхам. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди і була на користь людям. Господи, дай мені сили долати труднощі цього дня, не втрачати віри і надії. Нехай Твоє благословення буде на всіх моїх справах, щоб я діяла із любов'ю та справедливістю.
Даруй мені спокій у серці, щоб я не тривожилася про майбутнє, а довіряла усе Тобі. Очисти мене від усякого занепокоєння, щоб я могла радіти кожній миті, яку Ти мені даруєш. Господи, нехай мої очі бачать Твою славу, нехай мої уста чують Твою істину, нехай моє серце наповниться Твоєю любов'ю. Дай мені смирення приймати цей день як Твій дар і мудрість використовувати його на благо. Допоможи мені бути вдячною за все, що трапляється, навіть якщо це будуть випробування. Господи, я віддаю цей день у Твої руки, нехай Ти керуєш усім, що станеться, бо Ти мій Бог і моя надія. Благослови мене на кожну мить цього дня, щоб я не схибила, не відступила від Тебе, не піддалася спокусам. Господи, відкрий моє серце для добра, закрий його від усякої злоби, очисти від усього, що заважає мені бути з Тобою. Нехай цей день буде днем радості, світла, благодаті та миру. Дякую Тобі, Боже, за можливість почати цей день з молитви з Тобою у серці. Нехай Твоє благословення супроводжує мене від ранку до вечора, щоб усе було згідно з Твоєю святою волею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О Ісусе, прошу Тебе, Господи, наповни мене своєю благодаттю, очисти мою душу від гріхів, від сумнівів, від страху, щоб я могла жити у повній довірі до Тебе. Боже, благослови мою родину, моїх друзів, усіх, кого я люблю. Захисти від зла, дай їм здоров'я, радість і мир. Господи, освяти мій дім, нехай він стане місцем миру, любові та молитви, де завжди панує Твоя присутність. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що носила в серці найбільшу благодать, випроси для мене в Господа Його святе благословення. Святий Архангел Михаїле, могутній оборонцю, стань на сторожі мого життя, щоб жодне зло не могло мене торкнутися. Господи, благослови всі мої починання, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо мені та ближнім. Господи Всемогутній, у смиренні приходжу до Тебе, щоб вознести Тобі хвалу і подяку за всі благодаті, якими Ти наповнюєш моє життя.
Дякую Тобі, Боже, за кожен новий день, за можливість бачити світло, чути спів птахів, відчувати тепло Твоєї любові. Ти джерело всіх благ, і я прошу Тебе, наповни моє серце миром, радістю та впевненістю у Твоїй безмежній любові. Господи, зішли на мене Твоє благословення, щоб я жила у світлі Твоєї правди, щоб кожен мій крок був угодний Тобі. Нехай Твоє святе благословення буде зі мною у кожній справі, у кожному рішенні, щоб я завжди слідувала Твоїм заповідям. Боже, вчини, щоб я могла бути світлом для інших. Даруй мені мудрість, щоб я приймала правильні рішення, терпеливість у випробуваннях і мужність у важкі хвилини. Господи, дай мені серце, яке буде любити Тебе понад усе, яке не шукатиме слави у світі, а прагнетиме виконувати Твою святу волю. Нехай Твоє благословення супроводжує мене в дорозі, оберігає від небезпек і провадить до вічного життя. Боже, нехай моє тіло буде міцним, дух незламним, а душа сповнена Твого миру. Господи, благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої очі, щоб вони бачили Твою славу. Благослови мої уста, щоб вони славили Тебе. Нехай після цієї молитви моє серце сповниться радістю, нехай усі тривоги відступлять, а на їхнє місце прийде спокій і впевненість у Твоїй присутності. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за кожну мить, коли я відчуваю Твою підтримку і милосердя. Славлю Тебе, Отче, і віддаюся у Твої святі руки, бо Ти єдиний Господь мого життя, Ти моя надія і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, перед Тобою я схиляю серце своє і молю Тебе, зміцни мою віру, наповни мою душу любов'ю, щоб я завжди залишалася вірною Тобі. Господи, даруй мені віру, що не похитнеться в бурях цього світу, віру, яка не зламається перед труднощами, віру, яка буде світлом у темряві сумнівів.
Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя, не боятися майбутнього, не шукати земної слави, а прагнути вічного життя з Тобою. Ісусе, Ти вчив нас найбільшої заповіді любові. Навчи і мене любити Тебе всім серцем, всією душею і всією своєю силою. Очисти моє серце від гордині, егоїзму, образ і ненависті. Даруй мені смиренність, щоб я не ставила себе вище за інших, милосердя, щоб я прощала так, як Ти прощаєш. Прошу Тебе, даруй мені чистоту віри, любові, силу духу і терпеливість у випробуваннях. Навчи мене жити не лише для себе, а для Тебе і для тих, кого Ти посилаєш у моє життя. Пресвята Богородице, Мати Божої любові, допоможи мені завжди прагнути до Христа, не зневірюватися, не віддалятися від Нього, а зростати у святій вірі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від сумнівів і відчаю, відведи від мене спокуси, що руйнують мою віру, допоможи мені завжди залишатися у світлі Божої благодаті. Господи, нехай моя віра буде сильною, нехай моя любов буде чистою, нехай моє серце буде відданим Тобі. Благослови мене жити згідно з Твоїми заповідями, щоб я несла Твоє світло у цей світ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі.
Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною. Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру. Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Мій ангеле-охоронцю, посланий від Господа, вислухай мою молитву, покрий мене своїм крилом і оберігай від усього злого. Нехай Твоя присутність буде зі мною кожного дня, ведучи мене стежками праведними. Навчи мене чути Твій тихий голос, що вказує дорогу добра і любові. Захисти мій розум від помилок і моє серце від злоби. У моменту сумніву будь моїм світлом, що розганяє темряву невідання. Коли я стикаюся із спокусами, дай мені силу їх подолати.
У скруті та біді будь моєю опорою та утіхою. Дякую тобі, святий ангеле, за твою нескінченну опіку та турботу. Благаю тебе, веди мене шляхами, що ведуть до вічного життя у Христі. Зберігай мене в чистоті та святості, щоб моє життя було угодне Богу. Нехай кожен день мого життя буде відзначений діями милосердя та благочестя. В моїх радостях і печалях залишайся завжди поруч. Молю тебе, збережи мою родину і всіх близьких під своїм захистом. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь.